Пані Тетяна сьогодні презентує найтоповіше – овочі. Розповідає, усе виростила своїми руками на сумській землі. Фішка асортименту – картопля. Більше чотирьох десятків сортів та ще й оздоблена креативно.
Все зроблено з картоплі. Картоплю ми вирощуємо на нашому колекційному дослідному полі сорок сім сортів.
Хто картоплю організував в Баранах?
А ми люди творчі, ми люди працьовиті. Це наша ідея.
Крокуємо далі. Вибір чималий – від медових смаколиків до одягу. Серед натуральних компонентів – конопля.
А под что борошно применяется?
Що?
Куда борошно применяется?
Випічку. Є і конопляне борошно, і конопляна сіль, і конопляна і лляна олія. Жодних консервантів, ароматизаторів, хімічних домішок, все натуральне, все справжнє, е, ручна обробка, ніякої хімії.
Продукція тут на будь-який смак. Пропонують навіть чай із коноплі. Що ж, тестую на собі. Цікавий смак. Є де розгулятися і модникам. Взуття із луб'яних культур сьогодні теж у топі покупок. Та перш ніж придбати, ретельно перевіряємо.
Я тоже в таких хожу. Сегодня, правда, сгрешил, не, в них не приехал. Ну вот полностью от, отличнейшая подошва. Полностью при, оно все прошито. Э, хватает, ну, три сезона я уже отходил.
Насколько хватает? Не лишень продають, а ще й досвід передають. Як от, приміром, Валентин ділиться дідівським методом обробки глиняного посуду.
Глина обрабатывается молоком, дедовские технологии. Первый обжиг идет, когда сам черепок закаляется, до тысячи градусов температура обжига идет. Опускается молоко, глина напитывается молоком, образуется пленочка, и второй обжиг идет. Надо все покупать украинское, потому как импорт уже, что китайской посудой завалили рынок, она не экологически не чистая идет. Ну и такое. И возобновлять наше производство.
Наступну зустріч на тему еко запланували на зиму. Основна ціль – показати, як вирощувати та реалізовувати органічну продукцію. У планах зробити такі еко-виставки щорічними. Христина Бондаренко, Сергій Мілевський. На часі новини.